Європейці, американці на вищому рівні прекрасно про це все знали. Вони це все бачили. Але вони вважали і досі вважають, що головна мета – це не дати Україні впасти і розчавити Росію. Ці дві цілі все ще можливо досягнути, якщо громадянське суспільство змобілізується і запропонує альтернативу цій корумпованій, низькоінтелектуальній, бездарній владі. Я думаю, що для них це зараз, щонайменше ті друзі, які мені зараз телефонують, це для них черговий шок після наступу Зеленського на антикорупційну інфраструктуру, коли вони бачать, що президент України особисто залучений до цих всіх махінацій. Вони довго не вірили, що він же став новим доларовим мільярдером. Вони всіляко намагалися думати, що цей такий скромний хлопчина в хакі френчі і перед тим футболці, ну, дійсно займається країною і рятує її під час війни.